Всім привіт! Вітання вам з моєї дачечки. Сьогодні буду працювати. Приїхала на декілька днів, бо багато дуже роботи, багато сапки після цих дощів, тому є чим займатися. Так, наразі мені треба, я вже почала сапати капусту. Тако злило на сонце. Бачите, вода стояла геть, треба це все сапати, бо іначе буде асфальт. От так його. Так його це я вчора садила диньки, кавуни. Не знаю, посадила, понамочувала насіння, щоб швидше вилізло. Так, і отако в мене наразі картопля в бур'янах. Я її трішки сапувала неділю назад до дощів, тому вона не так заросла. Це боби в мене повилазили. Тако. Все треба сапати. Іначе звіздець на городі. Як це називається? Це я посапала, це дивіться. Ковёр. Почала трішки сапати, бо іначе тако дай жари неділю, буде асфальт. Так, це моя квасолька. Це я теж вже почала сапати трошки. Треба пересапувати. Хочу пересапати, бо знов де-не-де сходить. Треба її підгортати. Так, огірки. Лилося рікою. Дивіться. Де. Просто видно. Видно, що воно лилося, вода геть тут стояла. У нас тут завжди, як ідуть дощі, зливи, тут просто вода стоїть. Це огірки. Так. Все треба сапати. Бурячок проривати. В секунді все висихає. Так, розсада моя, яку неділю назад садила, стоїть. Це я купувала перчик, помідорки також. Мої помідорки всі пропали. Дощами їх залило. Так. Це рядочок моїх перчиків болгарських. Оце от мої помідори, які вижили, я їх посадила вчора, але вони такі никакі. Ну, поки стоять. О, в общем, треба сапати все. Іду до праці.
Цибуля гарна. Цього. В палець прям Шекспір сорт. Ламаються ці такі високі з пів мого роста. А цей сорт не дуже. Чи він тут змішаний, якийсь я купила, чи фіг його знає що. Так само цей часник пожовтів. Не знаю. Якось так. Так, трохи спаде сонечко, я вам потім ще покажу свою городину. Йду до праці. Поп'ю каву, йду до праці. Так, звечоріло. Сонечко зайшло, заходить. Хочу вам показати трішки своєї краси. Бо днем дуже відсвічувало сонце. Нереально було знімати. Аквілегія квітує. У мене тут їх 4 сорта. Так. Фу, аж легше стало дихати. Я буду за декілька днів знімати відео і викладу також на YouTube. Так як я приїхала на дачу на декілька днів, тому буду знімати не за один день. Так, іриси не дуже. Обробляла від шкідників не раз. Кожен рік нападає лукова муха. Бачите? І все одно гниють, і все одно, я не знаю. Ну, якось так. Так, що з новенького поставила бордюрну ленту. Тут в мене була. Це я покропила ядом. Вон моя красуня. Ух ти, який красень побіг. Паучок, подушечка. Я її не формую. Вона у мене сама по собі така красавиця. Верхушку таки зрізала, щоб вона не росла, і все. Поки не формую, вона якась така компактна, пухнаста, маленька. Дуже приємна на дотик. <coughs> Вибачаюся, щось в горлі. Така, я вже про неї неодноразово розказувала в кожному відео, як знімаю її. Була така вона простенька. Ось така красотка. Видно вам? Така. Вона в мене тут єдненька і хочу ще в тому куточку теж так зробити, щоб було їх дві.
Така гарно зняти можна вечором. Гвоздика починає. В бутонах стоїть. У мене їх начебто декілька сортів. 3 чи 4 види, не пам'ятаю. І бур'ян шурує. Так, тут посадила я хости. Дві мене було, я пересадила, боже, яке все в болоті після дощів. І купила третю. Так. Ось таку. Так в мене тут поки що мій улюблений ірис сибірський. Такий красень. Є в мене ще один цей рік, перший раз заквітував, фіолетовий. Дуже його люблю. Ще купила одну овсяницю, але вона мене трішки прихворіла за ці дні. Сьогодні жарко було 26-27 градусів. Там в мене дві є. Овсяниця. Вівсяниця, як вона там називається? О, і бур'ян. Так, і отут хочу посадити. Оце в мене маки. Тут, на жаль, не видно той квітник. Вже переквітують, і я їх вирву. Ну, жалько було, дивіться, скільки б цих. Звичайний такий. Ще був у мене такий повний махровий. Це мої новенькі трояндочки в бутонах. Та моя коніка. Зараз доберусь до неї. Вон моя красавиця. Коніка, канадська ялинка. Так, що тут? Обрієта квітує. Вон фіолетова. Так, це я не знаю, як він називається, вже відквітував. Так, гібіскус. Треба виривати бур'ян кругом. Бачите, все стоїть в бур'янах. Але мокровато там сапати. Отакий ірис. Це карликовий. Мені дуже подобається колір. Такий гарний.
Все треба сапати. Такий блідо-голубий. Так, це льонок і шніт. Сам по собі насівається. Там, де хоче. Так, ясколка. Коврик такий трішки агресор, його треба проривати, бо він лізе куди хоче. Так. Муравейник уже десь з'явився. Так, що я вам ще хотіла показати? Поки сонце зайшло. А, такі іриси. Так, це фіолетовий, це він стоїть в бутонах. Такий темно-фіолетовий, прям аж чорний. А, це начебто білий. <clears throat> Що це в мене щось? Так, це такий жовтий. Шовкова муха. Це ще ні, він якось так. Виноградик мій. Не знаю, як називається, але солодкий. Він пізній, тому він не змерз у нас. Так, моя чайна троянда. Красуня. Я з неї роблю віно. Ой, віно, господи, що я мелю. Варення. Класне варення. І сушу оці пелюстки на чай. Запах бомбезний. Ну, такий. Він голубий, а на відео чомусь фіолетовий. Так він голубий. Та нічого, все то саме. Голубий, жовтий. Піони у нас ще не квітують. Такі в бутонах. Жасмін почав. Теж зриваю його на чай сушу. Поки що більш нічого не квітує. Лілії готуються тільки. Ой, мій красень. Можжевельник. Не стрижу я, він мені подобається. Він тако сюди. Він нам тут не заваджає. Так, і ж хотіла вам показати ще один ірис зараз. Дивіться, яка краса.
Ну, краса просто. Бачите, запах неймовірний. Там голубий такий, начебто такий самий, а можливо, це інший. Ні, мені кажеться, що це якийсь все-таки інший. У нього квіточки зовсім інші. Бачите? Зараз покажу, що голубий. Листочки в нього схожі чимось. Ну, красивий. Він в мене, мабуть, вже рік третій. Третій чи четвертий, не пам'ятаю. Тільки в цьому році він зацвів. А може такий самий? Просто той вже великий корч. Ні, той такий, такий самий. Зараз я вам покажу той. Бо я дивлюся, що по стеблах, начебто він теж так само все тоненький. Дуже гарний ірис, я його обожнюю. Я його купила на ринку. Звичайно, жіночка продавала. Я його купила, таку красу. Все треба полоти. Дивіться, які будь-які мокро. Заростало. Зараз я вам покажу. Да, дивіться, бачите? Такий самий. Просто це вже великий кущ. Напевно, з метр з чимось ростом. Гляньте, цей в мене вже він старий. Бачите, який здоровий. Класний, рекомендую. Від звичайних ірисів, півників, він не агресор, не розлазиться, а цей просто шикарна краса. Рекомендую посадити в себе. На відео як фіолетовий, так він голубий. Такий насичений голубий колір. Красота. У мене тут не закінчена моя клумба. Треба кору підвозити, картоном застеляти, бо іначе бур'яни трендець. Мої карпатські ялинки. Поки я її не формую, бо вони стояли якісь такі, як ця була. Ця вже пишніша стала. Доглядаю за ними, обробляю від шкідників і удобряю їх також для хвойників різними препаратами. Які купила, такими обробляю. От така вона в мене красуня. Цей рік тільки верхушечки надломала і все.
Так, там у нас сізий. Забулась, як звати. От не пам'ятаю, з голови вилетіло. То зовсім інший сорт ялиночки. Blue Arrow. Підріс. Люблю дуже можжевельники. Ну, якийсь букаш. Так. Так, моя полуничка квітує. Квіти, квіти. Дивіться, як в мене прикольно понасівався укроп. Бачите? Не сіяла. Насіявся сам. У мене укроп полюбляє на моєму городі. О, салатик. Покажу вам. Повилазив різний. Це мої помідори нещасні. Он, дивіться, який в мене товариш ходить. Вон, видно вам? Дивіться. О, вже не раз прилітав. То буває і двоє. Красунчик. Дивіться, що в мене вже є. Бачите? А, вже є і починає гнити від цих дощів. Он. Це ремонтантна клубніка. Он ще червоніє. Не знаю, як називається. Купляла теж на ринку. Тому назви не знаю, на жаль. Непоганий сорт. Так, капусту я посапала. Дині, кавуни понасівала. Це моє брокколі, яка в ужасі, вуха опустила. Так, ну це я вже сьогодні сапала трішки. Бачите, воно геть видно. Там з бур'янчиком, а тут я посапала. Було дуже жарко, але я подужала. Ну, майже половину. Так. От чесник. Покажу вам зараз краще видно, бачите? Тут жовтіє. Це сорт моєї мами. А це я купляла. Дуже мені подобається. Але він, походу, випускає стрілку. Це прийдеться все обривати. Все обривати прийдеться. Але зато дивіться, який гарний.
В палець. Мій палець. Цибуля теж непогана. Така дуже товстіший душі, тому цибуля цей в мене гарний сорт Шекспір. А той на тій стороні ніякий. Чомусь так. На сьогодні в мене зйомка все, тому що треба йти. Лаванда. Йти мені працювати, ще досадити розсаду. Так. І потім вже я вам включусь і покажу. Редька моя росте, тому тут треба досівати салат. Морква не дуже. Подосівала, але цей рядок щось поки сидить. Огірки мої повилазили, бачите, як водою заливалося. Все це треба сапати, але тут ще якось терпімо. Розсада вся в болоті стоїть, зачухана. Тут таке. От там мене зараз той кусочок, вон ще не досипала. От там треба досадити помідори, бо місце пусте. Все, йду працювати. Так, любі мої, підійшли мої вихідні до кінця. Так, отака біла заквітла. Чисто білий, з жовтими такими. 4 дня я пробула тут, дещо поробила, дещо, звісно, не встигла. Що вам показати? Цей такий темно, якийсь такий темно-фіолетовий, ще не розквітнув. Так, який це вам ще показати? Жовтий. Всі косять, я всі 4 дня, всі 4 дня хтось щось косить. Всі щось роблять. Це капець. Це голубий такий блакитний, такий як небо. Гарний колір. Всі різні сорти. Така серединка в нього. Кожного різно. Так, ну там тут ще не розквітнув. Не знаю, який, якийсь темний. Ця лукова муха не дає. Це мій дельфініум, який я дуже чекаю. 3 штуки таки вижило, прижилося. Так.
Покажу вам зараз свою працю, що я зробила. Нарешті я висадила всю розсаду. Сьогодні 3 липня. Я справилася. Але що приживеться, не знаю, будемо дивитися. Так, це я вам показувала, якийсь він такий є біло-голубий. На відео зовсім не такий. Розквітнув такий. Ой! Ящериці бігають. Такий кремовий. Такий гарний кремовий. Це карликовий. Оце таке мене жирає муха. Бачите? Хоча я обробляла не раз. От. Нарешті. Розквітнув у всій своїй красі. Обожнюю цей ірис. Він, звісно, шикарний. Йому дуже багато років. Отакий він. В метр з гаком висотою. І в ширину десь до метра. Ну він не агресор. Рекомендаціон з приводу ірисів. Це сибірський ірис. Так, і оцей мій улюблений. Він такий якийсь какао, колір зверху, а тут більш такий, я навіть не знаю, як сказати. Дуже гарний. А в бутонах він ще темніший. Така красота моя. Мій улюблений. Ну, я його трохи повикидувала, тому що він занадто. Ці такі жовті. А там голубенький. Треба все сапати. У мене на клумби не хватило часу. І зараз дуже жарко днем. О, красавиця починає. Це така повна квіточка, бо є прості в мене. Це така повна, дуже гарна, таке ковриком. Мені подобається. Бур'янець кругом. А, ще така в мене розквітла. Рожева. А тут є фіолетова. Якась така фіолетова синя. Ще є дві разом. Так, ну що, йдемо до городу. Я вам зараз покажу. Так, як я справилася своєю працею.
Це в мене все не сапане осталось. І я не встигаю. Ну, бур'ян тут так. Бо я сапала раніше до дощів, тому це тут в мене перці, помідори, томатики. Томати, да. Там капуста, квасоля. Так, тут теж маньоньки, пекінська, помідори, перець, огірки. Де-не-де, звісно, є лило, отако заливало водою. Кукуруза. Це рання бондюелька. Це гібридна. Там оверленд, ну щось вона бідося. У мене в цьому році не знаю чого. Не встигла я все. Треба їхати додому. Сім'я чекає вже, і там є справи. Так, це бурячок. Почала його проріжувати, але не встигла. Так, горошок пішов в цвіт, обробляла. Так, це в мене теж тут засаджено. І от моя головна праця. Вибачаю за шум, бо всі дуже косять. Так, це бараболю. Я всю сапала помаленьку, потрошки, бо зараз все не можу, мені тяжко спиною. Тому це мої боби. Боби, рекомендація, щоб краще вилазило, треба намочувати їх. Їх зазвичай ніколи не намачувала, тако бігом-бігом. І вони так бігом-бігом як-небудь вилазили. А це дуже гарно. Квасолю я не намачувала, дощі намочили. Так, це томатики. Це томатики я купляла. Тут у сусідка продавала. Чисто так, скільки дасиш. Тому вони такі маленькі, тоненькі, але сподіваюся, що от, сонечко сіло. О, моя праця. Бистренько треба було, бо хлопці мої приїдуть підгортати картоплю, тому треба було мені закінчити. Все. Це в мене тут гарбузи. Я ще подосаджувала. О, деякі такі повилазили, деякі, ну, якось так. Там у мене капуста. Коротше, отакого. Трошки справилася. Це теж все сапала, бо тут було бур'ян капець. Це моє брокколі.
Жива, але треба буде ці листя потім пообривати. Головне, що жива. Не знаю, кавуни ще посіяла й дині. Так. Кстати, куштувала вже клубнику свою. Чесно, ніяка. Дуже водяна. Дуже водяна. Сладості немає зовсім. Це мої новенькі рослинки, які я. Коли це я? Осінню, да. Пізно осінню їх садила. Ця трохи не пережила. Ну, не викопую, бо бачу, стоїть ще тому знизу зелена, не знаю, стоїть поки. Голуба, забулася, як називається. О, краса буде скоро квітувати, сімейна. Сімейна, паркова троянда. Не знаю, як сорт. О, такі в мене є, бачите? Це я посадила, така звичайна, простенька. В неї, бачите, квіточка. А це така, що бутонами ще сидить. О, от така красавиця. Все. Я вже вас замучила своїм відео. Буду заканчувати на цьому. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім бажаю добра, миру і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.